Привіт усім! Вітаю вас на каналі Все потрошки. Сьогодні 11 вересня 2022 року. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Сьогодні неділя. Як ви бачите, ринок вже не працює, покупці і продавці вже пішли з ринку, а ми покажемо, що осталося, що не продалося. Можливо, комусь щось сподобається з оголошень, і ви зателефонуєте і придбаєте собі даний автомобіль. Ну що, погнали! Ще два кенго, зараз ми їх подивимося. Старіший і новіший, на протитуманних фарах і той, і той. Так, перший у нас коштує 10 600, 14 рік, телефон 093 572 83 36. Пробіг складає 98 тисяч. Такий кенго. І наступний. Поруч з нього стоїть сусід. Має складні електродзеркала або механічні складні. 12 рік, 8600. За нього просять. Телефончик такий самий 093 572 83 36. 240 тисяч пробігу, 12 рік, дизель 1,5. Друзі, такий кенго, кого один, другий. Можна щось підібрати. Перед тим ретельно перевірити. Знімемо в цьому відео чобітки, також давно їх не знімали. У нас є чобіток Рено Кенго. Немає автомобіля протитуманних фар. За автомобіль хочуть 11 600, 17 рік. Телефончик 093 888 82. Ну, скло погане. Перепрошую за якість зйомки, але погодні умови вносять свої корективи. Так, Volkswagen Caddy. Такий простенький автомобіль. 12700 за нього хочуть на старті, це 14 рік, дизель 1,6, пробіг 226 тисяч. 093 888 82.
Рено Кенго. Маємо Рено Кенго на сталевих дисках, 11500 просять, 17 рік, дизель 1,5, 220 тисяч пробігу. Телефончик 093 888 82. Такий, друзі, Кенго, кого цікавить. Можливо, хтось з таким стикався, що була підроблена сервісна книжка. Бо є така інформація, не перевірена, правда, можливо, це і неправда. Але може все бути. Наші умільці підроблюють все. Ось такий авторинок, як ви бачите, нікого немає, лише автомобілі стоять. Ну, продовжуємо далі шукати чобітки. Ще знайшли на ринку два чобітка, два кадіка. Це у нас є Максі база. Бачите, да? По ціні я вам зараз скажу, що він коштує. Він коштує 12 300, 12 рік. Телефон 098 96 00 500. Дизель 2.0. На автоматі даний автомобіль. Є протитуманні фари. В цьому також протитуманні фари є. Цей також Максі база. А цей коштує. А цей коштує, а цьому ціна договірна. Є тільки телефончик 098 96 00 500. Дизель 1,9, 9 рік. Пробіг не вказаний, ціна не вказана, телефончик є. Кого цікавить, до речі, телефончик і однаковий. Що на тому, що на тому, один продавець. Можна з цих двох щось вибрати. Ще один кадік. Цей в білому кольорі. Телефончик продавця є. Так, 230 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 13 рік, а ціни немає. Кого цікавить, то добре, видно телефон. Поцікавитися, скільки він коштує. Якщо є якісь потенційні покупці. Хто дійсно шукає собі кадіка. Так, наступний у нас є вже в короткій базі. В чорному кольорі. Є протитуманні фари на легкосплавних дисках. Так, 14 рік, пробіг 242 тисячі. Хочуть за нього 12 300, 12 350, телефончик. Ну, фіксуйте. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Як ви бачите, кадіків на ринку багато, можна щось вибрати. Так, друзі, чобіток Fiat Qubo.
Ціна його на старті 7900, 15 рік, 208 тисяч пробігу. Телефончик 066 200 702 27 82. 702 27 82, код 066. Ось такий чобіток Fiat Qubo. Кого цікавить. Вантажний Кенго. В зеленому кольорі, на стальних дисках, ковпаками, протитуманні фари. 9700 за нього хочуть. Це у нас 18 рік. Погано видно, скло мокре. Добре не видно. Що? А, телефончик забув, sorry. Sorry, sorry, телефончик. О. Так. Рено Кенго. Ось такий автомобільчик. Є верхні релінги. 10 300 за нього просять, 15 рік, пробіг 165 тисяч, телефончик 095 405 17 08. Рено Кенго вантажний. За нього хочуть 8600, 17 рік. Телефончик 050 211 66 27. Рено Кенго, вантажний чобіток, простенький автомобіль. За нього хочуть 9300, 146 тисяч пробігу, 17 рік, 050, 105, 050, 015, 61 39. Сьогодні зйомки такі форс-мажорні, тому номер диктую. Ось такий Кенго. Я нагадую, ми на Луцькому авторинку. І, можливо, відео дивляться продавці автомобілів і вони бажають зняти передпродажну зйомку свого автомобіля. Ми покажемо, розкажемо. І, можливо, хтось з підписників чи гостей каналу, який шукає собі автомобіль, з вами зв'яжеться і придбає ваш транспортний засіб. В описі до відео буде посилання на Instagram. 7300, 14 рік, пробіг 181 тисяча. Телефончик 050 077 42 44. В описі до відео буде посилання на сторінку в Інстаграмі, де можна зі мною зв'язатися, там є телефончик.
І ми домовимося про передпродажну зйомку вашого автомобіля безкоштовно. Ви розкажете про автомобіль, я познімаю. Можливо, хтось вагається в придбанні того чи іншого транспортного засобу. І дана відеозйомка полегшить у виборі.